Коли бачить Гриця, то червоніє, як та полуниця. Зараз ми якраз на фермі полуничній знімаємо. Така суперова полуничка. В коментах я там напишу, де вона знаходиться. Якщо ви тут недалеко, то я рекомендую сюди поїхати, дуже смачна. Ось така полуничка, дуже смачна і солодка. Того разу ми їхали на ферму, де, яка знаходиться в Мемрамкуці, але ця краще. Я би сказав, що ця краще. Вона трошки далі від Монктона, десь кілометрів шістдесят. Але ну, солодка полуниця, вона варта того. Дивіться, на її всіяно тою полуницею. І вона така запашна, така, як не знаю, як у баби з города колись брав. От, покажу тут окремі гронок клубніки, о, sorry, полуниці, фрез або strawberry. Straw, бачите, тому що солома буквально на соломі знаходиться. Це з Костко, тут були що, якісь черешні чи що, не знаю. Ні, не черешні, виноград, є такі. Треба своєю тарою приїжджати. Набираєте свою тару, потім вам її маркують, там пишуть номер, наприклад, як тут. Ви йдете, збираєте. Ну, так що можете отримати немало задоволення від хорошої полуниці, смачної, соковитої, солодкої. Така ось плантація. Можна сюди під'їжджати машиною безпосередньо до полуниці. Тут є місце, щоб залишити машину. От я не знаю, що вам видно, але це, що на сонці, вона найсмачніша. Добре достигає і солодка. Я не знаю, досить швидко можна нарвати. Ферм тут є багато, але ця з того, з тих, що я бачив, це, як я вже казав, найсмачніша по смаку. З полуниці ми приїхали вже на, називається Le Pays de Sagouine. Це, ну, якби країна Сагвін. От в мене є така брошурочка маленька. До речі, взяв е, тікети, ці квитки в бібліотеці безкоштовно. Така нагода випала, і зараз я там пару кадрів зніму. Тут є така вишка, на яку можна піднятися, подивитися зверху. От, всередині є бутіки, можна там собі щось прикупити. Зараз сходами піднімаюся наверх, на вежу. Тут вивіска, як ви бачите, Revenez вверх. See you next time. Бачите, тут є там Le Pays de Sagouine. Сьогодні чудова погода, після обіду буде дощ. Ми нарвали клубніку, як ви бачили, якщо я до цього відео докину, як ви будете бачити в попередніх чи наступних кадрах. Воно тут знаходиться оця, цей музей, озеро. Не озеро, а це, е, як сказати, острів.
Ось який дах, подібно як гонта, як в горах роблять. Тут ще кращий краєвид зверху. І піднімаємося вже на верхній поверх. О, хтось забув водичку з собою забрати. Що ми тут маємо? Тут ми маємо зверху видно річка, яка підпирається океаном Атлантичним. Ну, всі знають, це Атлантика, Атлантична провінція. І ця річка теж є рівень води піднімається в залежності від припливів і відливів. Можна дивитися на сайті, коли бувають ці припливи і відливи, але все одно ви бачите, це острів, який навкруги оточений водою. Ну от. Зараз ми по ньому пройдемося, по цих кладочках, щоб побачити, що тут таке перший раз. Жарко на дворі, дуже сильно пече. Якщо не буде дощу, то можна буде з'їздити на океан. Відео ви вже, певне, бачили пляжу. Це ще був червень, напевне, коли я знімав, початок липня. Зараз набагато жаркіше, я вже декілька разів купався в океані. Тут ми бачимо, такі красиві квіти ростуть. Ви сюди приїхали, тут програма, яку ви можете відвідати і подивитися. Чоловік, комедіант виступає, тут для дітей різні шоу, от година, і ви можете приїхати сюди і подивитися це місце. Тут така хатка є. Хатка, квіти, зараз ми наближаємося далі. На таких можна і кататися. Тут ми маємо Вуаля Леже, такий ресторан. Тут можна подивитися, куди йти. Направлення. Тут буде в перші п'ятнадцять буде виступ. О, а це можна було возити якісь, перевозити. Така велика тачанка, перевозити якісь, не знаю, речі з поля, наприклад, гарбузи чи що там, картоплю. М, непогана тема. Навіть тепер можна використовувати, думаю, якщо що. А тут теж маленький театр для дітей, і тут будуть виступати. Такі, бачите, ведмедик, бджілка. Не знаю, що робити. Діти хочуть на ведмедика, я би послухав про культуру. Нунух Есезамі, бачите, такий ведмедик, і тут показано, коли, коли буде вистава. Нунух. Це сцена, що виступати з великими такими цими. Я думаю, що це колонки, треба підійти поближче глянути. Це, мабуть, не колонки, це щось друге. Дивіться, який тут паровозик.
Du spectacle, S'il vous plaît, ne pas dépasser la ligne sur le plancher. Et
О, тут відео, тут, що я вам покажу, тут цікаві речі є. Це старі слова з французької. Якщо люди приїжджають з Квебеку, то не факт, що вони їх знають. Тобто зразу можна подивитися, хто з якої провінції, хто які слова знає. От, наскільки пам'ятаю, наприклад, це слово «зір» означає забувати. От, ну і тут такі росте маленький ці, маленький город і зайчик є. Була вистава, але там, на жаль, знімати не можна було, бо вистава для дітей. А там в кінці ми бачимо таку, як то ставлять, щоб там щось, не знаю, птахи не віддзьобували з города. Таке опудало, але воно зроблено цікаво, таке у вигляді ляльки, ну, людини. Це от така сапа, сапка. Вдалині видніється Bouctouche, міст, містечко Bouctouche. Тут багато живе акадійців. Люди з Франції поселялися сюди. Тут була, ну, досить така історія, не буду, бо це займе багато часу розказувати ці нюанси, можливо, в якомусь іншому відео. От, е, факт того, що ми зараз йдемо по цих мостиках, будемо наближатися до острова, остров, острів, який повністю омивається водою, річкою, яку підпирає океан. І там знаходяться теж хати, музеї. Старий міст, бачу, закритий тут. Ми будемо наближатися на новий. Зроблений, я так бачу, він плаваючий, по воді плаває. В понтонах, мабуть, там з пластику знизу. Зараз глянемо, що за підлога. Та, оце понтон. Навіть по великих навіть машини можуть їхати. Вони, він плаває, він просто на воді плаває. Не треба для нього забивати ці сваї. Пластик не розкладається так швидко, він може там століттями бути. Та, може там втрачати якісь якості, але я думаю, це набагато довговічніший міст і цікавий такий. Коли ми йдемо під водою, чути, як рухається він під ногами. Це місто, як я вже казав, Bouctouche. Я сюди приїжджав на рибалку, але, на жаль, нічого не впіймав. На жаль, не знаю. Може, навіть сьогодні поїду на баса. На океан безпосередньо. О, вода не глибока, якщо ви бачите, води взагалі мало. Ну, тобто відлив іде. Острів музей. Ще раз вам покажу, які тут вистави бувають. Так що, якщо при нагоді будете, то заходьте. Тут є вистава і співають, грають. Сіт. От я бачите, які тут крісла. І коли є час, можна тут приходити і слухати концерт.
Тут теж такий магазинчик. А ні, насправді ні, це показують, як жили акадійці. От сітки, бачите, сітки і океан, це, звичайно, тематика морська, океанічна. Якісь скрині, кораблі. Тут та, хто країни, які мали вихід взагалі на море чи на океан, тим більше вважалися, ну і зараз є досить потужними, тому геополітично це дуже важливо для країни мати вихід. От, тут є, що ми маємо? Тут деякі. О, це бачу зразу, це з великого краба. Такі маленькі краби з'їдають всю наживку, якщо я ловлю рибу, баса, зокрема. Е, такі, я думаю, в Костко продаються. Великий це кусок е, ноги краба. Тут ми маємо різні ракушки. Одна з яких, одна з яких така велика, здорова. Ну, щоб було зрозуміло, наскільки вона велика, це, ну, як руку поставлю. А це клешня краба. Ну, от якщо взяти руку, це на цілу руку така здорова клешня. А, може це не краба, ще цього лобстера може бути. Тут ще один приклад сітки. О, бачите, які хвилі йдуть, де прилив. Бачите, на річці які хвилі, я говорив, що це як океан впливає на річку.
S'il faut partir un jour, je choisis sans regret. Ici, rien d'autre qu'un grand cabaret, et j'adore ce cabaret. Ouais,
And then someday you leave me for somebody new. Well, Why do I let myself worry?
Цей острів. Я вам все не розказував, бо не цікаво буде, якщо ви все дізнаєтесь, так що буде нагода, приїжджайте, подивитися самі. Це знімаю тут.